Які соціальні виплати може отримати жінка після пологів в Польщі? Сьогодні будемо говорити про це. Вам раджу додивитися це відео до кінця, підписатися на наш інстаграм, на наш ютуб канал і давайте почнемо. Отже, якщо ви знаходитеся в Польщі офіційно на підставі статусу У К Р або на підставі карти побиту, часового, карти резидента або ж польського громадянства, ви маєте право отримати ось ці виплати. Перша з яких це вісімсот плюс. Як ви знаєте, до Польщі прийшов, прийшла нова влада, і від січня місяця буде виплачуватися замість п'ятсот вісімсот плюс. І е, я чув від знайомих, що ці виплати будуть саме від лютого місяця, тобто за січень місяць все ще виплачується п'ятсот злотих. Це наша перша виплата. Наступна у нас виплата – це becikowe. Одноразова допомога у розмірі тисячі злотих для людей, які е, до-, мають дохід е, у сім'ї, е, і він не перевищує на одну особу тисячу дев'ятсот двадцять два злотих. Якщо у вас немає такого великого доходу, тоді ви маєте право податися на цей, на цю допомогу. Але важливо, щоб жінка до десятого тижня вагітності стала сама на облік. Наступна виплата – це kosiniakowe. Це у нас виплата у випадку, коли мати безробітна, студентка або ж працювала на підставі умови злецення. І сума цих виплат складає тисячу злотих щомісяця. Наступна виплата у нас – це urlop macierzyński. Це декретні виплати, які отримують жінки, якщо вони працювали до цього на роботі на підставі умови злецення, умови о праці. І сама вартість цієї виплати складає від вісімдесяти до ста відсотків від суми вашого доходу, від вашої заробітної плати до моменту е, вагітності. Наступний, наступні виплати у нас – це kapitał rodzinny. Ця виплата складає дванадцять тисяч злотих на другу і третю дитину, і е, вона виплачується для дітей віком від одного до трьох років. Тут немає ліміту щодо доходу вашій сім'ї, усі можуть її отримати, і ви маєте також право вибрати можливість отримувати, наприклад, п'ятсот злотих протягом двадцяти чотирьох місяців або ж тисячу злотих протягом дванадцяти місяців. Наступна у нас виплата – це zasiłek rodzinny. Це продовження декретних виплат urlopu macierzyńskiego, і який складає вісімдесят до ста відсотків від вашої заробітної плати. Найважливіше потрібно пам'ятати, що сумарно ось цей urlop macierzyński і zasiłek rodzicielski разом не може перевищувати шістдесят один тиждень, тобто один рік і два місяці, після чого вони вже перестають виплачуватися. Наступний, наступна виплата у нас це bon żłobkowy. Ви маєте право отримати дофінансування у розмірі до чотириста злотих на дитину, якщо вона вчиться або ходить в садочок непублічний. І ця виплата може бути чуть-чуть менша, в залежності від того, яку суму ви платите саме за дитину. Якщо сума більше чотириста злотих, то ви можете отримати до до чотирьохсот злотих на кожну дитину. І найновіший, найновіше дофінансування – активна мама або ж так зване бабчове. В чому взагалі суть цього дофінансування? Дональд Туск прийшов до влади, він чітко сказав так у своїй промові, що це дофінансування для жінок, які народили, і які, і щоб спонукати їх до повернення до праці, дається таке дофінансування «Активна мама». Якщо жінка народила і після цього повертається до роботи на повний етап, до цього ж місця, де вона працювала, або ж до іншого, але важливо на повний етап, то вона буде отримувати дофінансування тисяча п'ятсот злотих, а за дитиною може займатися там бабця чи опікун. І тоді, відповідно, і буду, буде далі, вона зможе заробляти більше грошей, щоб утримувати свою родину, назбирати гроші на житло, і, відповідно, ще буде мати додатково кошти, за які вона може покрити кошти, наприклад, опікуна там, чи виховання дитини. Тому ось такі допомоги є для дітей, які народжуються в Польщі. Будь ласка, напишіть в коментарях, які допомоги отримуєте ви. І дуже дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на YouTube канал, тим ви допомагаєте мені просувати таку корисну і якісну інформацію. І до зустрічі у наступних відео.